Всім привіт! Я був на своїй першій риболовлі на ультралайт. Я завжди вважав, що це якась ерунда, тому що ловить отаку рибку — це фігня. І що я можу сказати? Я дуже помилявся. Ну, перший раз в житті я поїхав і я кайфанув. Я вже хочу ще, я думаю, куди можна поїхати. Це кайф. Було доволі багато окуня, більше 20 клювань, більше 20 риб я спіймав і, мабуть, більше 40 клювань було окуня. Також були клювання щуки. Вона зрізала дуже охоче мої смачні приманки, і навіть одну щучку я все-таки піймав. Це реально кайф. Єдине, що я спробував ловити на джиг маленькими грузочками, але щось пішло не так, і я просто нав'язав собі отвідний повідець, і це тема. Це реальна тема, я тепер хочу дуже багато місцях спробувати. От. А зараз я вам покажу, як це було, і якісь, можливо, подробиці ще риболовлі покажу. Після катушки найдорожче, що я придбав, це отакий шнур. 6 ЛБ, 0,3, це, здається, по Японії. Він мені коштував по знижці 900 гривень. Тут, звичайно, написано 200 метрів, але мені щось здається, що це трошки неправда. Ось. І катушечка. Я собі взяв тисячну катушку, це найменша катушка в моєму житті. Я, мабуть, на удочки навіть не ставив такі маленькі. Це флагман Blackfire. Тут шпуля з неглибокою посадкою, доволі легка. Мені, в принципі, все сподобалось, працює нормально. Ну, це ж кажу, бюджетно мені все сподобалось. Палиця в мене від Selecto. Довжина 2,13, від 0,5 до 5 грамів. Ну, тобто, мені вона зайшла дуже добре. Це дуже економний варіант, дуже чутливий і доволі легка. Дуже приємно тримати в руках. Вага вудлища 93 грами. Ну, як на мене, це доволі легко. Катушка 223 грама, тобто на все про все 300 грамів, це вже готовий комплект.
Всі приманки, шнури, грузки, палиця, катушка, все, весь комплект мені обійшовся 4 тисячі. Це з дуже непоганою знижкою у флагмані. Звичайно, якщо брати це все одним махом, це трошки напряжно, тому що зарплата у військового 26 тисяч трошки кусається. Але якщо у вас все це є і трошки докуповувати періодично, то я вважаю, на таку класнючу рибалку це, в принципі, небагато. От, тому хотілося б скоріше вже мир, спокій, і щоб кожен із нас вже займалися своїм життям, робили те, що вони хочуть, і якомога частіше вибиралися на рибалку. Всім приємного перегляду. Не забувайте підписуватися, бо далі буде ще більше, ще цікавіше. Тому гарного перегляду. До речі, забув сказати, що оцей комплект в сумі, як воно є, летить на 25-30 метрів з 3 грамами. Якщо це буде джиг, то, мабуть, ще далі, тому що отвідний повідець в теорії робить більше супротиву повітря. Тому ще раз скажу, що я дуже задоволений, і таких рибалок буде більше. І буду експериментувати з джигами, джиг-рігами і всім таким іншим.
Друзі, моя перша риба на ультралайт. Це капець. Це капець, ё-моё, конечно, розмір так собі, но як це прикольно. Як це прикольно. От такий маленький. Тут, виходить, вузьке місце на обвідному каналі. І посередині така канавка.
Зрозуміли, що нас просто кинули.
І з іншої сторони, і з цієї сторони ракушка, а посередині ракушки нема. І от, виходить, на цій ракушці, яка майже до берега, стоїть окунь. Ну, і як виявилось, щучка. Друзі, друга риба. Ха-ха! Капець, це прикольна тема, йо-моє. Це десь п'ятий закид, друга риба. Це вже щось побільше. Йо-моє. Як же ж прикольно.
Який бубусічок, ё-моё. Офігеть. Мені вже починає подобатися ця рибалка. Як то кажуть, поки клює, нащо щось міняти, правильно? У, кайф. Може, це новичкам везе? Не знаю. Бо я завжди сміявся з людей, які ловлять на такі снасті. Якусь піявку дістав. Де? О! Я не знаю, бачили чи ви чи ні, прямо під берегом за моєю цією фігньою, як вона там, танта чи що, окунь йшов. Просто в 3 метрах від берега. А ну-ка. Зараз спробую його доловити. Невеличкий, звісно, але кайф. О, прям під берегом бачив? Хе-хе! Як же офігенно, ё-моё. Мені цікаво, це ж в теорії, якщо на це візьме щука, то відразу ж буде кусь. Єсть! Хе-хей! Оце кайфушки, ё-моё. Блін, ну конечно, розміри такі собі, ну блін, як для мого першого разу, я вважаю, що це взагалі однозначно успіх. Як прикольно, ё-моё. Ще цікаво, якщо будуть клювати такі величезні окуні, наскільки вистачить приманки.
Ого! Йо-моє! Оце клювака! Друзі, дивіться. Це була щука. Хе-хе! Я в шоці. Така подача, блін. Я, звісно, не дуже розуміюся на проводках, але будемо експериментувати сьогодні, тому що на даний момент я в захваті від цієї рибалки. О, ось і перша чіпа. О, офігеть. Навіть не обірвав, йо-моє. Так, а що там? Шнур нормально. Ну все, ловимо далі. Навіть ще й доволі така міцна снасть, бо вже думав, зараз треба буде перев'язувати, а я це не дуже, звісно, люблю. Так, а ну якщо трохи вдоль берега, отак. У мене, звичайно, звісно, є офсет, але я вирішив спочатку спробувати просто на відкритий гачок. Все ж таки результативність більше. А якщо б то вже дуже було б сильна цепа, то поставив би офсет. Оце я, звісно, підсік, ё-моё. <laughs> Блін, це кайф. Бахнув прямо під берегом. Ой, вибач, хлопче. Ось обірвав, перев'язав знову ж таки отвідний поводок і начепив вже, потім скажу, як воно називається, от таку маненьку на офсеті. І окунь. У мене взагалі, я думав, що офсет це типу таке собі, тому що не думав, що буде нормально засікати. І ось перший закид, перше клювання і перша риба. Тому дуже цікаво. У мене там приблизно 6 різних видів приманок, тому якщо вистачить часу, спробую половити на все.
Єсть. Єсть щось невеличке, йопт. Це, мабуть, сьогодні найбільший окунь. Хе-хе. О! Друзі, щука. А! Йо-моє, ви це бачили? Щука бахнула. Оце прикол. Оце прикол. Невеличка, грам може 300-400, але сам факт. Так, що з флюром? Флюр цілий. Оце прикол. Йо-моє. Мені ця рибалка подобається все більше і більше. І подача така хороша, йо-моє. Угу. І це знову була щука. Відкусила мені крючок. Ого! Оце прикольно. Оце прикольно. Ха! Під самим берегом.
Значить, по снастям. Найкраще себе показала. Це у нас Hitomi 1,6 дюйма. Ось. На офсеті і на звичайному гачку. Друге місце це було ось. Трохи злізло. Так, це у нас Polaris 45 мм. Коротше, від Crazy Fish. Далі ще доволі непогано клювало на отаку. Це. Hitomi 1,6 дюйма. Ось. Я не знаю, я собі обирав недорогі приманки, тому що це перший раз. І як воно себе там поведе, не знаю. От. Ще такий колір, але гірше. Це також Hitomi 1,6 дюйма. От. І це така вже побільше. Це у нас, де воно? Hitomi 2 дюйма. Ну, на неї було трошки гірше, не знаю, тому що вона може більше за розміром. От. По грузах я на отвідний повідець ставив такий банан 3-грамовий. Десь 10 см отвод і метровий повідець. По крючкам Азура, я не знаю, чи є воно. Тобто 8, 10 і 4 номер для найбільшої рибки. Флюрокарбон 0,165. Я не знаю, наскільки він товстий чи маленький, але в сумі це все працювало доволі непогано.